Гуманітарний вантаж з Данії днями прибув до Олександрії. Отримав його благодійний фонд «Покрова Олександрія». Данські волонтери в Олександрії не вперше. Цього разу за кермом особисто очільник фонду «Друзі Дена» та касир.
Alexandria, because we know Sergej and his wife, and we are very happy to come here because we need, we, we know we need uh, things here to come with.
Колеги з Данії приїхали підтримати нашу Україну. Вони допомагають нам, благодійна організація допомагає нам з тими речами, які нам необхідні в Олександрії. На даний момент нам в госпіталі необхідні речі, також військові, які хворіють, їм також потрібні інвалідні возики, стільці, і вони нам все це надали.
And uh, we, um, we especially in the wartime, and we uh, in Denmark, we think a, a lot on uh, for people in, in Ukraine, and, and uh, we like to take care of them.
В Україну данці приїздять особисто вже вп'яте. Вони готові підтримувати нас і надалі.
The first time we was in Ukraine was in two thousand fifteen, and now the there's, uh, time is changed, so now it is more necessary to us to come here, and we, uh,
Люди в Данії хотіли б, щоб українці були щасливими, і вони чекають, щоб все це завершилось, щоб настав мир та спокій. Допомагають нам і дуже люблять Україну, і вони не хочуть, щоб Росія йшла сюди.
we uh,
Волонтери фонду «Покрова Олександрія» останній вантаж отримували наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Тоді передали гуманітарну допомогу медичним закладам міста, швидкій тощо. Співпрацюють з данцями активно з дві тисячі чотирнадцятого року.
Датчани, вони співпрацюють з нашою діаспорою Данська. Там в тому числі і жива проживає, як то кажуть, син Кульга Михайло. От. Він також приймає активну участь в організації серед датчан гуманітарної допомоги і доставки сюди. Діаспора працює і була організована декілька років тому, ще до початку цієї війни, це більше двох років. Ми запрошували сюди датчан, і вони приїхали, двадцять два чоловіка датчан, просто в місто Олександрії, селились в готелі там, этого, п'ятиповерховому, і їм дуже було цікаво, не скільки цікаво ці музеї, що київські, там всякі різні, а їм було цікаво люди.
В день розвантаження відразу ж передають габаритні речі адресно по місту.
Значить, перший вантаж, я пам'ятаю, це в чотирнадцятому році, ці люди, директор благодійної організації та його права рука фінансовий, вони були тут, приїжджали, і ми вантаж, цей перший вантаж ліжок особливо, от, завезли це, як то кажуть, в реанімаційне відділення нашої міської лікарні. От.
Потім завозили і в дитячу лікарню, і в районну лікарню. А зараз цей вантаж прийшов, вирішили до глазне відділення, є там. Я був запрошений до них, коли у них була двадцять п'ять років їхньої організації, урочисті події, і вони мене запросили, і там оце зародилася співпраця постійної допомоги Україні і українцям, котрі на фронті воюють, а також люди такого більш-менш похилого віку, котрі потребують чи інвалідного візка, чи таких ліжок спеціальних, от, які можуть в різне, різне положення, як то кажуть, не встаючи, хворий може сам собі установити, як йому удобно. Та інші речі, також одяг. Ми знаходимося, нам виділили цей будинок, в підвальне приміщення. Воно дуже нам уже, як то кажуть, маленьке, тому що плануємо, щоб нам і місцева влада допомогла, більш, більше приміщення для гуманітарних вантажів, тому що, як то кажуть, вантаж наш приходить по дзвінку, по зв'язку, що якщо ми роздали, то йде слідуючий вантаж. Ну, це десь в середньому раз на квартал.
Отримати допомогу можуть і окремі громадяни, люди похилого віку, люди з інвалідністю. Офіс благодійного фонду «Покрова Олександрія» знаходиться в Перемозькому мікрорайоні.